України часто призводить до всіляких казусів. Один з таких і трапився у невеликому містечку Знам'янка Друга, що на Кіровоградщині.
От, пожалуйста, стаття. Зранку до ночі пашем, а грошей не бачим. Профукали таку країну, а?
Батьку! Батьку!
Знаю, синку, знаю. Бачив повестку, благословляю тебе в армію. Іди!
Батьку, ви що, здуріли? Благословіть, щоб я туди не попав.
Ти що, дурний? Іди в армію! Прийдеш, будеш такий козачок, як мій батько. Гей!
Батько, я не хочу в армію. Я хочу бути програмістом.
Не бувай такому позору, щоб сім'я Остапчуків ріс та їв харчі якийсь там програміст. Іди в армію.
Батьку, відмажте мене.
Не можу, синку, бідніми не можу.
То, то сховайте мене. До осені за гаражами, а там, казала Тимошенко, на контракт перейдемо.
Ну ти який ушлий! Країні і так важко, а ти ще гроші за армію хочеш за неї дерти. Підеш в армію безплатно. Неси машинку, неси, зараз я твої патли збрию, щоб ти, не дай Бог, ще вошей не приніс у армію. Бо я знаю вашу тусовку програмистів.
Батько, тільки не патли.
Синочок, синочок, підеш, сідай, ти вже дорослий. Від тебе тільки в минулому році дві баби залетіло. Настав час поговорити з тобою про секс.
Батько, я і так про це цілими днями думаю, що ви хочете побалакати. Не сип мені соль на рану.
Ту. Я знаю, сам такий був, вважаєш себе досвідченим, думаєш, що все знаєш. Але в армії тебе жде багато чого нового. Я думаю, ти вже щось чув про педиків.
Про педиків?
Про педиків.
Кажуть, що вони є, але ж то тільки в великих містах і то небагато.
Синочок, я як батько мушу тебе попередити, щоб ти в армії не наробив таких помилок, як твій батько.
А що сталося?
В общем, в армії акуратно будь, все, закрили тему. Все, рішили, проводи тобі зробим, все село гулять буде, музики грать будуть, людей по домах на ікарусах розвозити будемо. Три дня триста чоловік, гей, всі будемо гулять.
Щоб триста уродів за наш рахунок бухали, гроші є, а щоб сина від армії відмазати, грошей нема. Батьку, чого ми складаємо анекдоти про молдаван?
Синок, ну це ну, звичай такий є, що краще сина в армію віддати, чим перед сусідом не виставитися.
Батьку, батьку, не віддавайте, спомни, як я маленьким був. А я побачив, як ти сусідку за сраку мацав. Я мамі нічого не сказав. А ти казав, по гроб должен буду сина.
А вспомни, як мужики бухали, а ти не мав що винести і виніс бабушкин любимий сервіз. А мені сказав: синок, візьми на себе цю бачину. А мене потім довго били, но я нічого нікому не сказав, бо батько у мене один.
Ай, синочок!
А пам'ятаєш, як ти по п'яні в річці утопив трактора? А я на суді дав свідчення, що його забрало ен ел о. Тебе виправдали, а мене потім вже два роки по диспансерам возили і лоб зеленкою мазали.
Ой, синочок ти мій золотий! А який же ти дорослий став! А нехай тобі доля допоможе у тій армії! Іди вже, іди в воєнкомат, не рви душу, батьку! Іди, синок!
Батьку, то, що ви мене не любите, то фігня. Ну то, що ви законів не знаєте, то факт.
Яких законів, синочок?
А так як, батьку, що якщо у матері вдови один син, то він в армію не йде.
Ой, синочок, на що ти взяв? Ти золотий! Синочок!
За сто сімдесят кілометрів від Києва у мальовничому селі живе дівчина Марічка, котра дуже хоче заміж. Але ніхто до неї не залицяється.